Зустрічайте нашу нову розробку – зерновоз на базі автомобільного шасі Foton AUMAN BJ 3259. Беззаперечно надійний і сучасний помічник для виконання робіт у полі. Яскрава зірка нашої колекції. Модель з колісною формулою 6х4 оснащена дизельним двигуном об'ємом 12 літрів, потужністю 294 кінських сил, а також має 12-ступеневу механічну коробку передач. Технічні характеристики шасі дозволяють встановити на них кузов об'ємом 25 кубічних метрів, що підвищує ефективність і знижує витрати на експлуатацію зерновоза. Кузов і надрамник виготовлені з високоміцної сталі S355, а для його функціонування використовується надійна гідравлічна система італійського виробництва. Вантажопідйомність зерновоза складає 10 тонн. Особлива увага була зосереджена на антикорозійному покритті. За запитом власника, бункер зерновоза пофарбували в насичений блакитний колір, який миттєво привертає увагу. Дана модель зерновоза дозволяє здійснювати розвантаження в різноманітних умовах, оскільки обладнана як заднім розвантаженням, так і боковим з правої бокової частини кузову. Конструкція зерновоза спроєктована так, щоб забезпечити максимальну зручність в експлуатації. Борти кузова спеціальної форми укріплені жорстким каркасом. Кузов обладнаний системою регулювання нахилу для розвантаження з можливістю підйому до 50 градусів. Задній борт захищений системою подвійних вісей, що запобігає його перелому. Між кузовом та заднім і боковим бортом встановлено гумовий ущільнювач для додаткового захисту від вологи та втрат зерна. Автоматичні замки надійно фіксують задній борт у чотирьох точках. На середині правого борту по всій довжині розташовані двері з підйомом знизу вверх для бокового розвантаження. Зерновоз може бути обладнано додатковою гідролінією для підключення причепу. Завдяки такій корисній дрібниці ви зможете перевозити більше збіжжя та зменшити витрати на перевезення кожної тонни зерна меншою кількістю водіїв. Довірте свій успіх рішенням VIVA. VIVA. Деталі створюють досконалість.